Яблуневий дар. Цьогоріч ранні сорти дали хороший врожай, однак фахівці радять літні яблука їсти і набиратися від них вітамінів, а компоти, сушку та повидло заготовляти уже з осінніх сортів. У цьому господарстві яблуневі сади на 120 гектарах. З них літніх сортів лише 5%. Цьогорічним врожаєм задоволені. З одного гектара збирають до 10 тонн плодів. Та яблука цього літа через брак дощів маленькі. Зібраний врожай сортують.
Ну, бачите, ото є нестандарт, таке яблучко. А таке яблуко середнє, то є стандартне.
Стандартні яблучка везуть на ринок продавати. За кілограм просять 3-4 гривні. Решту ріжуть на сушку.
Дольками.
То певне, що доброго не поріжу.
Ну, дольками, тому що грубше то воно не буде сохнути, а так трошки дрібніше, і воно висохне краще. Хоча б на 6 частинок порізати яблуко треба. І воно зато тоді гарно посушиться на все.
Щодня кожна жінка нарізає до 100 кілограмів яблук. Висушують їх в ось такому апараті.
Нарізані яблука висипаються на решета одним слоєм і заставляється.
Є якась певна температура в тій шафі, так?
Так, тут температура і на протязі 12 годин виходить вже сушка.
З 300 кілограмів свіжого плоду виходить лише 40 кілограмів сушки. Та завдяки вакуумній системі у кожній дольці залишаються всі вітаміни.
Температура більше 70 градусів не піднімається, автоматично виключається. А до 73 градусів сушка ті самі має вітаміни, що в сирому яблуку. Тільки сік, то все остається, тільки влагу витягується, воду. Вода одна забирається і все.
Сушку продаватимуть за 20 гривень кілограм, а братися за зимові яблучні заготівлі радять восени.
Краще вже брати осінні сорти. Антонівка, звичайно, це дуже самий ідеальний сорт для такого використання, для повидла, для джемів.
А до середини серпня літні сорти радять просто їсти. 5 яблук в день поповнить норму вітамінів в організмі. Христина Гаврилів, Олег Кухар. Головні новини Львова.